Норвегія. Тут багато снігу, гір і чарівної природи. У Норвегії живе народ, який називається норвежці. Вони говорять норвезькою мовою, люблять свою природу та бережуть давні традиції. Природа Норвегії дуже красива і особлива. Тут є фіорди, вузькі затоки моря, оточені високими горами. Вони виглядають, мов казкові королівства. Узимку в Норвегії холодно й багато снігу. Уночі можна побачити північне сяйво, чарівні кольорові хвилі світла на небі. У горах ростуть хвойні ліси, а на півночі – тундра. Осло – це місто, столиця країни, з музеями, кораблями вікінгів і красивими набережними. Берген – місто з яскравими будиночками біля моря. Лофотенські острови – місця з мальовничими хатками та чистим морем. В Норвегії живе дуже багато цікавих тварин – лосі, північні олені, полярні лисиці, кит та морський птах. Мешкають біля холодного моря. У Норвегії дуже відома традиційна лялька – Нісе. Це маленький гномик у червоному ковпачку. Вважається, що він охороняє дім, допомагає людям і приносить щастя. На свята норвежці ставлять таких ляльок у будинках, прикрашаючи їх ялинковими гілками. Норвегія – це країна гір, моря, північного сяйва та дружніх людей. Вона виглядає так, ніби тут живуть справжні казкові герої.